Олександре, вітаю з перемогою надважливою в такому матчі. Що відчуваєш, коли розумієш, що збірна України є повноцінним учасником Євро?
Дуже пишаюся цим моментом. Також я дуже пишаюся бути українцем, тому що сьогодні в такий надважкий час для нашої країни, кожного разу, коли ти одягаєш футболку з українським баджем, ти відчуваєш особливі емоції. Я дуже пишаюся цим моментом. Кожного разу, коли я одягаю цю футболку, я відчуваю неймовірні емоції. І я хочу подякувати всіх вболівальників, які нас підтримували протягом всього цього часу. Десь, може, ми не так грали, як хтось хотів, але сьогодні результат був на першому місці. І завдяки вашій підтримці ми його здобули. Я вже сам не можу повірити, що це буде моє третє євро. Відчуваю себе трошки старим, але, як я вже казав раніше, ми на євро, тому це дуже буде великий досвід для всієї команди, тому що зараз також у нас перебудовується збірна, багато молодих футболістів, які вже мають свій досвід, але для них це буде дуже великий турнір. І ще хочу сказати про одне, що ті гравці, які зараз, на жаль, не в збірній, їх дуже не вистачало сьогодні, але та підтримка, яку ми відчували від них кожного дня, від всіх людей, я просто хочу подякувати за це.
Давай до більш футбольних справ, по гру поговоримо. Збірна Ісландії сьогодні. Було багато розмов, багато якихось передбачень. Скажи, яке враження залишила ця команда після себе? І давай коротко по грі пройдемось.
Ну, збірна Ісландії, в принципі, ми і очікували від неї такої гри, що вони будуть сидіти трохи в обороні, але використовувати свої контратаки, також свої стандарти. Тому ми спілкувалися перед грою один з одним про те, що треба якомога менше привозити біля своїх стандартів. Тому я думаю, що ми більш-менш з цим впорались. Так, на жаль, пропустили першими. Індивідуальна майстерність одного з гравців, на якого треба було звернути увагу, тому що він забив три м'ячі проти збірної Ізраїля. Але це футбол. Дуже добре зреагували в другому таймі завдяки підтримки сьогоднішньої трибуни. Ми здобули найважливіший результат. В такі ігри завжди важко входити, тому що напруга неймовірна на полі. Але, чесно скажу, мені набагато стало легше, коли всі трибуни скандували моє ім'я, коли я стояв на бровці. Це мені просто дало Ще більшого буста, можна так сказати, увійти в гру, і хотілося просто здобути результат, зробити щось корисне для команди і віддавати всього себе.
Андрій Миколайович, я чула, вже виступав з промовою в роздягальні, але не чула, що казав, що саме. Можливо, розкажеш?
Подякував, звичайно, він подякував за результат, за те, що він отримав дуже багато повідомлень від наших людей, які зараз віддають своє життя в нашій країні за нашу свободу. І для нас це просто екстра якась мотивація виходити на поле і віддавати всього себе, тому що ми розуміли, що сьогодні результат буде на першому місці, тому що дуже багато людей будуть спостерігати за нами. Також військові, які зараз на лінії фронту. Ми отримали дуже багато повідомлень від них. І ну, тут не потрібно знаходити якоїсь ще мотивації. Ми розуміли, що нам потрібно просто віддати всього себе на футбольному полі.
Українська асоціація футболу.